Доброго дня, любі друзі! Ми раді вітати вас на своїй кухні. Сьогодні ми вам покажемо, як зробити жайворонків. Таких жайворонків робили на свята весняні, такі як Стрітення або ж 40 святих. Але взагалі їх можна робити цілий рік і дарувати радість і любов своїм близьким. Я ж покажу декілька варіантів від найпростішого до найскладнішого. Може, деякі варіанти ви знали, а деякі ні, і вам буде цікаво. Поїхали! Рецепт нашого тіста я прикріплю в описі під відео. Беру для кожної пташки, я буду брати 60 грам тіста. Для того, щоб вони були однакові і не занадто великі, і не занадто маленькі. Для першого варіанту вам потрібно зробити ось таку ковбаску. Ось таку ковбаску ви робите, качаєте і беремо, зав'язуємо ось так у вузлик. Це найпростіший варіант. От у нас вже майже пташка готова. Ось, бачите, вона готова. Тут ми робимо дзьобик і хвостик. За допомогою ножа ми робимо ось такі насічки для того, щоб сформувати пір'їнки. А для очок можете брати ізюм, я ж буду брати горошки перцю. Вони більш естетичніші і гарніше виглядають. Ось що у нас получився такий гарний миленький жайворонок. Для другого варіанту нам потрібно взяти знову 60 грам тіста, розділити їх на дві частини, один менший, другий більший, і зробити з них ось такі ковбаски. Розкачуємо. Одну тонше, робимо посередині тонше, а другу трішки грубше. І кладемо навхрест. Беремо один із країв тіста і перекриваємо ним крила. Добре його фіксуємо і формуємо ззаді хвостик. Також розплескуємо тісто і також формуємо крила. За допомогою ножа знову ми робимо ось такі насічки, для того, щоб коли тісто буде підходити, було видно структуру пір'їнок. За допомогою тіста формуємо голову, ось таку красиву, робимо дзьобик та за допомогою чорних горошків робимо очки. Ось такий красивий у нас жайворонок получився. Це у нас другий варіант. Беремо шматочок тіста і формуємо з нього невеличкий ось такий овал. За допомогою ножа робимо справа і зліва ось такі насічки для того, щоб ми могли сформувати хвостика та крила. Не забуваємо також сформовувати голову та дзьобик. Робимо це гарно і ретельно. Також За допомогою ножа ми знову ж робимо насічки, щоб сформувати пір'я. Коли буде тісто підходити, воно буде гарно виглядати. За допомогою горошинок вставляємо очі, але ви можете брати як шматочки ізюму, також може бути і зерна гірчиці. У нас вже готовий третій варіант, ось така чарівна пташка вийшла. Четвертий варіант складається із двох частин. Розкачуємо одну частину тоньше, а другу грубше. З першої частини ми будемо формувати тіло, а з другої ось таку крила. Для цього нам потрібно його розтягнути і зробити якби рушничок. І знову кладемо навхрест, і цим рушничком так ніби обгортуємо нашу пташку, ніби закутуємо її у рушничок. Будемо формувати знову пір'їнки за допомогою ножа та не забуваємо робити голову та дзьобик. Можете сформувати так, як вам більше подобається. І знову вже беремо наш горошок і робимо пташці очки. Робота з тістом – це як медитативний процес. Цей варіант ми вже закінчили і поступово переходимо до п'ятого варіанту. Із шматочка тіста ми формуємо ось таку одиничку. Краї ми витягуємо і формуємо також голову. Крило, яке у нас опущене вниз, нам потрібно підняти наверх, так ніби обійняти пташку. І не забуваємо робити насічки на крилах і хвостику, також робити голову та дзьобик. Ця у нас пташка буде так ніби летить боком, вигляд збоку. Не забуваємо про очки, які ми робимо за перцю, горошку перцю. І ось що у нас вийшло. Така мила, гарна пташка. П'ятий варіант найскладніший і мій найулюбленіший. Нам потрібно взяти шматочок тіста і за допомогою качалки розкачати у таку не товсту і не тонку вареницю. І зробити ось такий насічку, як показано на відео. Та можна робити, можна не робити ось ці насічки, що я показую на боці. Їх все одно деколи видно, а деколи ні. Загинаємо цей край і потім беремо валиком, скручуємо до кінця, куди ми от загинали оцей шматочок. І тепер дивіться уважно, ми зліплюємо так ніби вареничку, або як пельменьку, щось такого подібного. У нас вийшла пташка, ніби сидить на гнізді. Доформовуємо крила і формуємо гарненько, витягуємо хвостик, щоб він був тоненький та красивий. Також беремо ніж і знову за допомогою ножа ми формуємо пір'їнки, як у попередніх всіх варіантах, і формуємо дзьобик і голову. От бачите, таким маленьким щіпком у нас вже дзьобик готовий. І не забуваємо також про очки.
Поділіться, будь ласка, в коментарях, який ваш найулюбленіший варіант або яким ви користуєтеся найчастіше.
Все, наші вже всі жайворонки готові. Вони дуже пухкенькі, от бачите, і смачненькі. Ось таке у нас тісто всередині. А ну, дегустатор, кушай. На.
М.
Смачно? А це ще пече. О, пече.
Дуже солодка.
Ще, ще. Пече. Смачно. Якщо ж моє відео було цікаве, не забувайте класти вподобайки, ділитися відео та підписуватись на канал. До зустрічі та смачного!
Більше
Більше не вийду з тобою, не стану, більше не вийду, з тобою не стану, пошлю ті сестру такую саму, більше не вийду, з тобою не стану, пошлю ти сестру такую саму. А я сестрою всю ніч простою, а я сестрою всю ніч простою, не та розмова, що із тобою.